Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година сім хвилин, п'ятниця. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, класний приклад. А хитрим, продажним, корумпованим держслужбовцям, які займають зараз посади в нашому місті і підписують дозвільні документи на будівництво таких незаконно збудованих новобудов, показують, хто і хто, бо це ж дуже важливо. Бо вони знахабніли, вони е, зрадили свою країну, вони зрадили Конституцію нашої країни, вони зрадили все те, що має бути у чесних і порядних людей. У тверезих і здравомислячих. І хай їм буде соромно за те, що все, що зараз відбувається в нашій країні, це все робиться для того, щоб позбутися таких хитрожопих, хитрозроблених істот, як вони. шістдесят один.
І поки вони не підуть зі своїх корумпованих пригрітих місць, які все їхнє життя їх годували і годували їхнє наркозалежне оточення, які, за допомогою яких вони роблять злочини. Нічого в нашій країні не зміниться на краще. Буде такий же самий бардак і безлад десятиріччями, як і був раніше. Але він буде набагато гірший, ніж раніше.